Генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з президентом України заявив, що він з нетерпінням чекає того дня, коли Україна буде членом НАТО. А до того часу всі країни Альянсу будуть продовжувати робити все, щоб забезпечити перевагу України.
Что касается самого Зеленского и его выступления, то просроченный на сходке объявил, что подготовил план перемоги над Путиным и обязательно поделится планом с Байденом и кандидатами в президенты Харрис и Трампом.
Це надзвичайно важливо для нашої спільної безпеки. Президент України у відповідь наголосив, що зміцнення України для перемоги залежить не тільки від зброї чи її видів, але й від єдності та наявності волі до перемоги серед союзників. Якщо наші партнери не втратять єдність, то ми не втратимо цей шанс, заявив президент України. А Рютте відразу запевнив, і ми теж не втратимо ту єдність. Моє сьогоднішнє послання Путіну полягає в тому, що якщо він думає, що ми її втратимо, то ні, ми цього не зробимо, підкреслив Рютте.
Президент України Володимир Зеленський презентував план перемоги України у Брюсселі на саміті лідерів країн Є С. Він ще раз закликав до негайного запрошення України до НАТО і втілення інших пунктів, аби досягнути завершення війни вже наступного року. У Брюсселі український президент також провів перемовини із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. На прес-конференції за результатами зустрічі Зеленський заявив, що Україна все ще чекає виконання зобов'язань, які були схвалені на саміті НАТО у липні. Як реагують у Брюсселі на план перемоги України і чи готові його підтримати? Про це детально поговоримо із кореспонденткою Радіо Свободи у Брюсселі Зоряною Степаненко. Зоряно, привіт! План перемоги Зеленського вже відомий, про нього багато писала преса, коли президент презентував його ще тут, у Сполучених Штатах. І учора він сам його представив публічно у Верховній Раді. То з чим він, власне, приїхав до Брюсселя? В чому суть окремої презентації там?
Вітаю, Юлію. Візит до Брюсселя – це скоріше нагода познайомити із деталями плану більш таке от широке коло партнерів, оскільки деякі з них, ті, від кого безпосередньо залежить виконання пунктів цього плану, його вже дійсно, як ви зауважили, бачили. Це лідери не тільки Сполучених Штатів, а й також Франції, Німеччини, Італії. Олаф Шольц, до речі, єдиний із них, хто поки спілкувався із журналістами тут у Брюсселі на полях саміту, сказав, не мінятиме рішень, які він ухвалив. А я нагадаю, що Берлін не постачає далекобійні ракети Києву і вважається одним із противників запрошення України до НАТО. У питанні членства канцлер не каже, як пояснив сьогодні Зеленський, ні так, ні ні. Тобто така от е, хитка е, позиція десь посередині. Отже, навіщо приїхав, якщо, власне, е, і так усі все бачили, чули, читали у новинах. Президент сказав журналістам, що сподівається на єдність Євросоюзу і на те, що його лідери допоможуть переконати інших лідерів, вказуючи, вочевидь, на Британію і Сполучені, Сполучені Штати, ухвалити рішення, які до цього моменту вони відмовлялися ухвалювати. Україну не запрошують до НАТО наразі. Це перший пункт плану перемоги. Ознак, що це невдовзі зміниться, посол Сполучених Штатів при Альянсі не бачить, нема дозволу на удари західною зброєю вглиб Росії. Другий пункт. Ну а що ж до єдності, то її відсутність у Є С сьогодні Своїм прикладом укотре продемонстрував Віктор Орбан. План назвав страшним. У соцмережах знову закликав до припинення вогню і збирається, сказав, попросити лідерів Франції і Німеччини сьогодні негайно почати переговори з Росією від імені Євросоюзу. Отже, Зеленський презентував лідерам план, потім була сесія питання-відповіді, закрита, відповідно, вже для публіки. Президент почув, сказав, вісімнадцять коментарів, більшість із них із підтримкою, скористався і нагодою особистого контакту, щоб укотре пояснити очевидне для багатьох, зокрема те, що тільки у членстві в НАТО Україна бачить надійні гарантії власної безпеки у довгостроковій перспективі. І сказав журналістам, що його аргументи зрозумів, зокрема, Дональд Трамп, зустрічаючись із Зеленським у вересні в Нью-Йорку. Ось що йому сказав Зеленський.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО.
Зоряно, до речі, ось частину цієї заяви Зеленського дехто інтерпретував як натяк на відновлення ядерного потенціалу, якщо Захід відмовить у членстві в НАТО. Чи був розвиток дискусії на цю тему?
Юлю, дискусії підігрівала публікація у таблоїді «Більд» сьогоднішня із посиланням на неназваних українських чиновників. Видання повідомило, буцімто уже звучав натяк на варіант із ядерною зброєю від України. Посадовець, що спеціалізується на закупівлі зброї, на котромусь із закритих засідань сказав, знову ж таки, за даними журналістів, що є в Україні матеріал, є знання, якщо буде розпорядження, за кілька тижнів можна буде виготовити бомбу. І німецькі журналісти розвинули з Зеленським цю тему, коли він уже приїхав до НАТО. Це була ще одна його зупинка на маршруті у Брюсселі. Уточнювали, чи розглядає Україна такий варіант. Зеленський попросив не брати з повітря інформприводи, наголосив, що Україна не створює ядерну зброю і ніколи про такі наміри, сказав, не говорила. Укотре підкресливши, що нема альтернативи окрім НАТО, а у союзників, як ви знаєте, нема наразі консенсусу, щоб Україну туди запросити.
Зоряно, які взагалі шанси, що партнери України задовільнять її запити, викладені в плані перемоги? І взагалі, чи може щось змінити візит Зеленського до Брюсселя і візит Байдена до Берліна, куди він, власне, прилітає нині?
Я скажу так, візит Зеленського до Брюсселя – це радше привід пожвавити дискусії, повернути Україну на чільне місце у міжнародному порядку денному, особливо на тлі подій на Близькому Сході, які теж заволоділи увагою партнерів.
Зеленський мав нагоду для двосторонніх контактів, зокрема з Робертом Фіцо, який натякав, що запрошення України до НАТО не буде безкоштовним, маючи, вочевидь, на увазі територіальні поступки. Багато чого сказав Зеленський. Він говорив словацькому лідерові, деталі розмови воліє лишити між ними. Ну, а що стосується ключових моментів плану перемоги, країни, від яких насамперед залежить їх виконання, вони досить стримані в реакції. Я вже сказала про Шольца, який зазначив, що не міняє рішень. Лідери Франції і Італії з пресою не спілкувалися. Ну і сам генсекретар НАТО був обережний, коментуючи цей план. Він сказав, що не може висловити йому цілковиту підтримку, оскільки є багато моментів там, які потребують детальнішого вивчення. Багато хороших ідей викладено. Це відгук прем'єрки Данії. Ця країна послідовно і активно підтримує Україну, і цілковиту підтримку йому очікувано висловили країни Балтії. Ну а щодо ключових союзників, власників далекобійної зброї і тих, чиє слово у НАТО багато важить, ви знаєте, що впливова західна четвірка завтра зустрічається в Берліні. Це буде візит Джо Байдена, який він відкладав через ураган Мілтон, і там обговорять фідбек Зеленському на його план і подальшу стратегію в допомозі Україні. Зеленський до них не приєднається. Юлю.
Дякую тобі, Зоряно. Будемо безумовно стежити за важливим візитом американського президента до Берліна. Я нагадаю, що на зв'язку із Брюсселя була кореспондентка Радіо Свободи Зоряна Степаненко. Міністри оборони кількох країн-член НАТО привітали план перемоги президента Зеленського ще перед зустріччю у Брюсселі в четвер. Та якщо міністри таких країн, як от Литва, Латвія чи Естонія, відкрито говорять про підтримку усіх пунктів, включно із запрошенням України приєднатися до НАТО, то британський міністр відповів сьогодні загальніше, хоч і наголосив, підтримку України треба посилити, щоб вона перемогла у війні.
The message will be quite clear.
Меседж буде дуже чітким. Ми, ті, хто підтримує Україну, мусимо зробити усе можливе, аби посилити нашу підтримку України у наступні тижні і місяці.
Ukraine supporters must do everything we can step up our support for Ukraine in the weeks and months ahead.